Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Після останньої масованої російської атаки дефіцит електроенергії в Україні дев'ятнадцять відсотків. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, за останні місяці росіяни пошкодили третину ключових енергетичних об'єктів України, а сімдесят відсотків з них загарбники обстрілювали по кілька разів. Приміром, по одній з підстанцій на Одещині цього понеділка ворог випустив сім ракет. Через це, пояснив Шмигаль, в Україні продовжують діяти відключення. Тому екстрені відключення наразі тривають, додають уже в компанії «Ясно». Ось що повідомив керівник компанії-постачальника Сергій Коваленко.
У Києві сьогодні доступна потужність була на рівні шістдесяти двох — шістдесяти семи від типового споживання. Фактично, остання атака відкинула нас десь на тиждень назад. Та я сподіваюся, що ми швидко повернемося до стабілізаційних графіків.